Ти мене питала, чи буває так, що я помиляюсь, коли сканую людину, яку я, можливо, ніколи не бачила, або не знаю її дуже добре, коли сканую я її внутрішні органи інтуїтивно, при тому, що я не є лікарем, або її ментальні чи душевні хвороби. Ні, я не помиляюсь. Та бувають такі випадки, коли я б хотіла помилятися. Останнім часом до мене доволі часто звертаються родичі, батьки, друзі, кохані з питанням: подивись, живий чи ні, зв'язку нема. Кажуть, що безвісті пропав. Я не можу звикнути до цих запитів. Неможливо до цього звикнути. Я не можу спокійно та легко на це дивитися. Я кожного разу переступаю через якийсь біль в собі для того, щоб це подивитися. Але ще гірше розповідати те, що я побачила, батькам, друзям, коханим, тим, в кого болить, ще більше болить, ніж в мене. Це просто дуже боляче. І нещодавно я дивилася хлопця, якого нема. Вже нема. І я розмовляла з його душою. І вона мене дуже просила переказати його батькам, що саме вони допомогли йому зробити все те, що хотіла зробити його душа в цьому житті. Що вони були для нього тими батьками, які допомагали завжди і всюду. І я розуміла, як важливо це буде почути мамі, яка в горі та в біді буде, можливо, корити себе за те, що не додала, не доробила, не долюбила, не докохала, ну ще щось. І він сказав, що ні, саме з вами, з цими батьками я все встиг зробити. І війна — це була моя задача душі, я там був, і я зробив все, що мав зробити. І я зрозумів, що я буду робити в наступному житті.
Я зрозумів, що не вистачає цьому світу для того, щоб його не зруйнувати, щоб не потрібно було його зруйновувати, що його врятує, я це зрозумів. А коли я запитала, чого ти тоді пішов, він сказав, бо в цьому житті для мене це неможливо. Мені треба взяти нове життя для того, щоб я зразу пішов тою дорогою, через ті знання, набував ту освіту, яка мені потрібна для того, щоб зупинити те, що зараз є. Бо ми самі розрушаємо нашу планету. Я його слухала і плакала. І коли розповідала це його мамі, також плакала. І я дуже хотіла би в цих випадках помилятися. Я б раділа, коли б мені хтось сказав, що пам'ятаєш, ти мені казала то-то, то-то, так от ти помолилася, і він живий. Я б раділа тоді від щастя. Я б плакала тоді від щастя. Але, на жаль, поки що якось так.